Церква призиває нас через чтение апостольськое, як важно оцінювати чистоту серця і душі по-настоящому, хоч і мож слідкувати за чистотою тіла зовнішньої чистоти. Коли Господь сказав, не то оскверняє чоловіка, що входить у нього, а що виходить, книжники фарисеї соблазнилися. Як? Так у них були предписання, що можна їсти, що можна не їсти. А тут виявляється, їда сама, каже Павел в другому місті, не приближає до Бога і не віддаляє. Їда нейтральна, їда нейтральна. От чому Бог благословив нам від апостола Павла знати, що Бог віруючим своїм дає знання. Що значить наш пост? Невже ми постимося, а Павел каже, не скверняє то, що входить? Дійсно правда. Якщо ти в період поста появився десь в дорозі случайно, крім молочної піщі нічого не є, спокійно їж. Потім прийдеш, посповідаєшся, скажеш, була ситуація, коли нічого було їсти, а трудитися треба. Тіло наше ослика накормити треба. Важно розуміти, що пост наш – це не некое такое запретная установка «не їж». Ні. Пост воздержання в пищі – то тренировка нашої волі. А через тренировку в їді ми навчаємося тренуватися в воздержанні в чувствах. І потому Господь через апостола Павла ще на ним не каже, говорю вам для вашої користі, не щоб на вас якісь узи наложити, і бо ви себе вели благочинно і непрестанно служили Богу без развлечения. Иногда люди думають, що богослуження – то некий великий сектантський концерт, де вмісто іконостаса сцена, вмісто ікон барабани, вмісто чтеній там виходять люди, які розказують свої опити, а потім концерти, а потім пісні самому такому современному стилю.
чуть ли не метал. Но, каже Господь через Павла, служіть Богу без развлечення. Служба Божа не може бути концертом. І взагалі для многих безбожних людей нині видиться, що служба в церкві – це некий мітинг, на котрому хоч що можеш кричати, хоч що говорити. І коли вони увиділи, як християни смиренно моляться, як вони во время служби сосредоточені, так вони розфокусовані, слабі, безпомощні, бездарні, но крикливі, не розуміють, що перед ними люди молящіся без развлечення, а вони просто безбожники. І як би ся не обіжали нині безбожники, що їх називають безбожниками, привикайте, безбожники, научіться, що тим треба смирятися, а якщо ти не безбожник, або звали тебе, нічого страшного, ти просто своїм життям докажеш, що ти не такий, но не жалобою в суд, а подлинним християнським життям. Якщо хтось каже, рахує для своєї дочки, аби її видати замуж, нічого не робить незаконного. Вона в зрілому возрасті, най так робить, най дівчатка виходять замуж. Но хто непоколебимий твердий у серцю своєму, не будучи стісняємий нуждою, но будучи власною своєю волі, рішився серцем соблюдати своє дівство, тот хорошо поступає. Посему видающий замуж робить хорошо, а не видающий, а сформувавши свої дочки невесту Христову, котра піде в монастир і в єдиненні, в подвізі монашеському служить Богу, робить ліпше. Так пише Павел. Жена зв'язана закону з мужем, доки живий муж. Но по смерті мужа вона свободна вийти замуж за хоч кого, но блаженніше, во стократ ліпше, якщо вона так останеться, як і я сама, остатися вже невістою Христовою, і якщо вона має дітей, потім і внуків, то вона буде займатися служенням Богу і підняттям дітей. Якщо же виходить замуж, вона зав'язується на нову історію, коли треба все із першого життя, тих прекрасні романтичні, благодатні кроки, любов і радость, все треба стерти з пам'яті, щоб формувати нову сім'ю, хоча часто не вдається стерти першу любов, подлинну, іскренну, і замінити її некою показовою, артистичною новою любов'ю. Боже, поможи нам Берегти своє дівство, свою чистоту, святость. Бережи нас, Господи, в єдинстві із канонічною церквою, бо її Бог насадив, як сад, як керт, в котрому плодоносять дерева. То єсть ми з вами, котрі покликані приносити плоди, бо лиш так поступає. І ми тут діти Божі, плодоносні дерева у саду Божому, по-русинськи, у керті нашому. А у вічності, віримо, ми наслідники Царства Божого. Амінь.